А я тут тільки що, коли вже намагався переписати відео на ноут, щоб змонтувати його, зрозумів, що ніяке відео не записалося, тому замість відеоряду ви не будете бачити мене, а будете бачити щось інше, що я на монтажі там придумаю. Тому насолоджуйтесь тим, що є. Контент дуже цікавий і без мого обличчя. Одразу хочу сказати, що це відео без сценарію. Зараз мені, знову ж таки, просто хочеться зняти відео на цю тему, мені прийшли в голову прикольні думки і хочеться їх зараз же і розповісти. Хотів розпочати з того, що в цілому сучасне суспільство доволі адекватно ставиться до людей, до різних типів характеру, до різних гендерів, до сексуальної орієнтації і так далі. Але, тим не менш, не дивлячись на те, що це все нормалізовано і це, безумовно, супер круто, все ще важко зрозуміти, хто ти є через купу соціальних ролей, через те, що батьки, вчителі, родичі, друзі, вони все-таки створюють якийсь контекст, вони все-таки створюють якесь поняття норми. Навіть справа не в тому, що поняття норми, вони не спеціально, звісно, це люди, які тебе люблять. Я, знову ж таки, перелічив батьки, друзі і так далі. Але все-таки вони трохи не дають тобі самому зрозуміти, ким ти є насправді. І це в жодному разі не претензія до батьків, друзів іншого оточення. Це констатація факту. Я не думаю, що це можливо якось вирішити, окрім як помістити дитину в світ, де не буде нікого, крім неї самої, та, типу, всієї інформації доступної в світі. Ну, зараз це легше є інтернет. Але anyway, ну, для цього потрібна абсолютно повна ізоляція від соціуму з самого дитинства. Можливо, я зараз не зовсім зрозуміло розповідаю, але сподіваюся, я зможу зібрати думки вкупу, щоб донести свою думку. Мені іноді здається, що те, ким я себе сприймаю, це насправді не зовсім я. Мені <laughs> не сприймайте це слово неправильно, мені пощастило, що я гетеросексуальної орієнтації. Пощастило лише в тому сенсі, що яким би толерантним зараз суспільство не було, все-таки для декого геї, лесбійки, бісексуальні люди, асексуальні люди все-таки якісь маргінальні чомусь. Ну, тобто, все ще в суспільстві є якісь подібні стереотипи, хоча їх вже набагато менше і якби віддаю належне сучасному світу за це. Я що хотів сказати, при тому навіть, що у мене гетеросексуальна орієнтація, яка вважається, ну, тобто більшості людей якимось глобальним соціумом найприйнятнішою, ну, тобто її менш всього стигматизують. Тим не менш, у мене постійно бувають якісь сумніви про те, що от, а чи нормально, що мені добре проводити місяці в не те, щоб ізоляції від соціуму, ну, в сенсі, чи нормально те, що мені добре знаходитись наодинці. Ви можете теж сказати, що типу так, окей, це нормально, це просто, ну, типу, ти інтроверт, ти більше живишся енергією від своїх власних емоцій, а не від спілкування і споглядання на зовнішній світ. Тобто для тебе немає необхідності в тому, щоб кожного дня контактувати з людьми фізично. Припустимо, це вже нормально, і інтроверсія це вже в порядку норми ввійшло. Але все-таки є якісь речі, за які тебе можуть засудити. Я навіть не про якісь політичні погляди, ідеологію і все таке інше. Я виключно про свою власну якусь ідентичність і свій власний характер. В будь-якому випадку зараз, навіть в 2024 році, є якісь речі, за які тебе насправді можуть засудити, можуть сказати, що з тобою щось не так, чи ти щось не так робиш і так далі. Через те, що все ще засуджують певні риси характеру, по факту це риси характеру, вони здаються людям ненормальними, маргінальними, неадекватними, але по факту це просто риси характеру. Чи якісь дії засуджують, хоча ці дії не шкодять нікому, крім власне людини, яка їх і робить. Тобто людина, якщо комусь і шкодить, то собі. Ну, тобто, блін, найбанальніший приклад, я не вживаю там алкоголь, сигарети, інші наркотики, але в будь-якому випадку я за те, що будь-яка людина може вживати, що їй хочеться, але тим не менш, якщо людина регулярно вживає так звані важкі наркотики, хоча я не впевнений, що взагалі наркотики можна ділити на важкі і легкі, але Не про це в цьому, не в цьому відео розповім про це. Коротше, людину можуть засудити за те, що вона вживає наркотики. Хоча це її власний вибір, вона нікому цим не шкодить. Людину можна засуджувати, якщо вона піде викрадати гроші чи вбивати людей заради нової дози наркотиків. Але виключно за це. Не за те, що вона вживає наркотики, а виключно за те, що вона наносить шкоду іншим людям. Так само і, ну, коротше, насправді важко зараз швидко знайти приклади того, що засуджується в сучасному суспільстві, адже воно, як я вже й казав, набагато більш толерантне, набагато більш розширюється окно Овертона, розхитують його, боже. Можна так це сприймати, але я це сприймаю як те, що просто певні риси характеру, просто певні особливості людини сприймаються як норма. І це не розхитування вікна Овертона, і ніхто не каже про те, що колись гвалтувати людей буде нормою, бо от така вже людина виросла, не знаю, така вже народилася і так далі. Я кажу лише про те, що коли людині комфортно в чомусь, що не шкодить іншим людям, це не має стигматизуватися. Це норма. Тобто, ну, просто прийміть за аксіому те, що коли людина робить щось, в чому їй особисто комфортно, і при цьому це не шкодить іншим людям, це норма. Якщо людині ніхто не подобається і вона хоче все життя прожити одна, це норма. Якщо людині подобаються люди своєї статі, це норма. Якщо людина інтроверт, це норма. Якщо людина екстраверт, це норма. Якщо людина амбіверт, це норма. Якщо у людини, от навіть з психологічною, психічною, не впевнений, де проходить ця межа в випадку з розладом особистості, але з наукової, з медичної точки зору, отак загально, є ж якийсь, ну тобто, обсесивно-компульсивний розлад особистості, параноїдальний розлад особистості, шизотиповий розлад особистості, нарцистичний розлад особистості. Наскільки я розумію, знову ж таки, я можу помилятися, якщо <laughs> комусь взагалі не пофіг, можете поправити мене в коментарях, чи правильно я сприймаю ці терміни, але наскільки я розумію, то розлади особистості – це такий вид психічних розладів, який характеризується тим, що людина може інтегруватися в соціум, і це лише, коротше, це в рамках норми, це просто особливості характеру, грубо кажучи. Ну, це щось між особливостями характеру та психічними захворюваннями. Тобто це десь посередині, наскільки я розумію. Знову ж таки, я можу помилятися. Те, що людині хтось подобається, хтось не подобається, це норма. Те, що людина ліберал, нацист, комуніст чи прихильник інших політичних поглядів, це норма. Self-harm – це норма. Вживати будь-які речовини – це норма. Все це норма, і це не має бути чимось неадекватним і так далі. Але це, скажімо так, база. В чому цікава думка в цьому відео, чому я його вирішив зняти? Цікава думка полягає в тому, що все, що, оскільки існує щось, що стигматизується в суспільстві, ми автоматично намагаємося підлаштуватися під норми. Під норми. Ми автоматично намагаємося надягти якісь маски. Інтроверти надягають маски екстравертів для того, щоб бути адекватними членами суспільства, для того, щоб більшістю сприйматися нормально. Деякі гомосексуальні, бісексуальні і так далі люди давлять в собі це і роблять вигляд, що вони гетеросексуальні заради того, щоб так само бути нормальними членами суспільства. І це доволі, мабуть, теж очевидна думка в випадку з сексуальною орієнтацією. Це багато ким і дуже давно обговорюється, якби це і правда вважається нормою давно, але це може навіть не засуджуватися, просто може здаватися людині, що все-таки якусь соціальну групу сприймають якось краще, якось спокійніше, якось толерантніше ставляться, ніж до інших. І через це людина може надягати маску, і вона може вже сама не розуміти, ким вона є. Ну і у мене такі побоювання щодо самого себе, бо, ну, насправді, я... Ой, блін, ні, <laughs> я не хочу перетворювати це відео на сеанс психотерапії. Я навіть до психотерапевта не можу записатися, хоча мені психолог казав, що треба, бо це, ну, мені важко відкриватися людям, ну, коротше, не суть.
Коротше, є у мене побоювання щодо того, що в собі я якісь риси характеру маскував і маскую, і навіть про це не знаю, надягаю маски. І останнім часом я помічаю, що цьому є якісь докази. Тобто, правда, ну, я такий, о, так я весь цей час насправді робив вигляд, що я А, хоча я Б. О, я довгий час думав, що коли я роблю А, то це правильно, а коли я роблю Б, це неправильно, хоча насправді варіант Б – це я, це і є моя сутність. Це от я така людина. Не подумайте, я не хочу наводити приклади не через те, що я, ну, якісь дуже сильно засуджувані речі в собі приховував, ну, просто якісь риси характеру. Ну, грубо кажучи, я не знаю, я завжди вважав себе екстравертом, а за останні, блін, ну, рік, може, а то й більше, я почав поступово розуміти, що насправді це маска, і насправді я взагалі не екстраверт, але мені це здавалося якоюсь нормою, і не спілкуватися з людьми довгий час – це ненормально. Хоча ні, це абсолютно нормально, якщо мені в цьому комфортно. Тобто це, коротше, мною це сприймалося як guilty pleasure. Тобто я думав, що те, що мені комфортно в... Ну, коротше, мені комфортно бути наодинці з самим собою, і це неправильно. Тобто я правда вважав, що фактично, що бути інтровертом, умовно, це неправильно. Хоча це просто риса характеру, і це просто я, от я такий. Ви можете сказати, що, чувак, правда, тобто ти думаєш, що інтроверти – це стигматизована якась група, і тобі треба було в собі це подавляти і робити вигляд, в тому числі для самого себе, що ти екстраверт. Правда, оце настільки ти вважаєш, типу, засуджується в суспільстві. Справа не в тому, що це засуджується в суспільстві чи ні. Справа в тому, що я ріс в такому оточенні, через яке мені здавалося, що бути суперактивною людиною, яка кожного дня з кимось спілкується, яка дуже активно підтримує діалог, це нормально, а коли ти знаходишся наодинці з самим собою, це ненормально. От в такому оточенні я ріс, і от такі у мене, ну, може, стереотипи були. Хоча насправді я сам інтроверт. І І от я живий приклад. І я кажу, буває же ще й гірша ситуація, буває реально, коли людина свою сексуальну орієнтацію приховує, і, ну, вона через це страждає, тому що їй здається, що її засудять, цю людину. Тому у мене немає висновків, є лише отакий тейк про те, що ми зростали всі в певних групах, в певних інформаційних бульбашках, де щось вважається нормальним, а щось ні. Щось вважається... Коротше, якась модель поведінки тобі звична, а якась ні. Хоча та, яка тобі незвична, це може бути твоє справжнє я. Це може бути глибинне, якесь твоє, якийсь твій стан, якась твоя риса характеру і так далі. Нема моралі. Є лише пропозиція покопатися в собі. От. Все, що я можу запропонувати. На цьому у мене все. До побачення.
Мы тупиковая ветвь эволюции здесь с языками, религиями, нациями и прочей пургой придумали кучу поводов для разобщения, лишь бы были причины для ненависти и нападения, лишь бы, сука, побольше повоевать, сколько можно, ребят, ну вот опять, опять летят ракеты из города в город, люди опять ненавидят друг друга по разные стороны.